Всім привіт! Сьогодні буде огляд на прицеп-підбирач. Це той прицеп, що підбирає сіно, солому. Таких підбирачів, ну, наскільки я знаю, вроді би колись не було, це є з нової техніки. Це перший агрегат, який я зробив так, якби, як європейська техніка. Наприклад, тут от опускається нижній підбирач. Цей прицеп дуже великий. Зараз вам покажу на зрівняти Т-150 і цей прицеп. Ось Т-150, ось прицеп. Подивіться, наскільки він великий. Цей прицеп. Він довший за Т-150. Ось так от. Ось таку він виглядає зверху. Він є велетенський. До речі, на колгоспі в мене він тягає його К-700. Ось зад, фонарі і відкидається зад. Ось так. Другий бік, 6 коліс і є підножка. Драбина, вигляд спереду. Вигляд знизу. Ось такого. Це крутиться. І ось так от опускається. Це вже є кінцевий результат, на ньому нічого вже не буде перероблятися. По ньому більше відео так-то не буде. Ось так от виглядає цей прицеп. Пишіть коментарі, що зробити. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся і всім па-па.